Сьогодні нам відомо, що у Всесвіті існують чотири основні сили. Перша сила – ядерна. Нею притягуються ядра атомів і все навколо нас не розлітається на частинки. Друга сила – електромагнітна. За її допомогою ми маємо світло, інтернет, зв'язок, теле- та радіомовлення. Третя сила – гравітаційна, яка скріплює весь Всесвіт, щоб нас не віднесло в космос з поверхні Землі. Четверта – слабка ядерна сила, відповідає за радіоактивний розпад, вулканічні виверження, тектоніку плит. Усі сили Всесвіту служать на благо людей, адже наш світ був задуманий Богом як рай для людства. Про це свідчить антропний принцип науки. Найменша зміна в ядерних, електромагнітних та гравітаційних постійних загрожує природним колапсом та знищенням всього живого. Ми знаємо, що за всіма силами природи стоять духи, і Бог керує світом через ангелів. Є ангел, який стоїть на сонці, ангел вод, ангели, які несуть послання святим. Але також є чотири ангели, які зв'язані біля річки Євфрат. Їхня мета – шкодити силам природи та вбити третину населення планети. Після того, як люди розв'яжуть ядерний конфлікт, ці ангели будуть відпущені. Христос сказав, що перед Його другим пришестям буде велике горе і небесні сили захитаються. В наш час людство активно освоює чотири сили Всесвіту – дві ядерні, а також електромагнітну та гравітаційну. У атомний вік ми навчилися впливати на ядерну силу двома способами – розщеплювати частки у прискорювачі та скидати атомну бомбу. Адже завдяки цій першій силі, сильній ядерній взаємодії, всі атоми Всесвіту утримуються разом. Вміст ядер атомів притягується, і наш світ не розпадається на частинки. Але люди лізуть всередину атома, розривають його, підривають і приносять пекло на землю. І якщо ця сила похитнеться, тоді всі молекули, речовина і навколишня дійсність, зокрема й люди, припинять існувати. Сьогодні людство підійшло до небезпечного краю. Люди вклонилися нечистим сутностям, вершникам апокаліпсису, лжерелігії, війні, мамоні, смерті та пеклу. Вбивають і переслідують християн у ста сорока п'яти країнах світу. І у нас в Україні триває війна. Відкрита п'ята печатка апокаліпсису. Душі вбитих на небі вимагають відплати за їхню пролиту кров. І голос мучеників буде почутий Богом. Відкриється шоста печатка. Ми стоїмо на порозі ядерного колапсу, коли люди остаточно перетворять створений Богом рай на пекло.
Після шостої печатки почнуть сурмити сурми апокаліпсису, при яких небо згорнеться, вся земля потрясеться, впадуть астероїди. Сурми – це фінальне попередження. Ісус сказав, що перед Його приходом буде горе і сили небесні захитаються. Усі чотири сили – дві атомні, сильна і слабка, електромагнітна, гравітаційна – потрясуться. Адже при шостій сурмі будуть звільнені чотири ангели, щоб шкодити силам природи та знищити третину людства. А при сьомій сурмі завершиться Божа таємниця, пришестя Христа, воскресіння мертвих і піднесення церкви. Христос так і попереджав, що по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть світла, і небесні сили захитаються. І тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі. Далі виллються сім чаш гніву Божого. І ми повинні говорити всьому світу про пророцтва Біблії, які збуваються на наших очах, щоб застерегти людство. Сили небесні порушаться, пророкував Христос. Друга сила Всесвіту, яку людям вдалося приборкати, електромагнітна. З її допомогою людство освітлює свої міста. Ми користуємося силою електромагнетизму постійно через телефони, телебачення, радіо, інтернет. Але, на жаль, люди застосували цю силу для найбільшого обману, віщаючи на всю планету, що наше походження від тварини, від ен ел о і чого завгодно, але тільки не від Бога. Людина спрямувала силу світла та енергії для поширення брехні, зла та тоталітарних режимів. Проте електромагнітна сила була дана нам, щоб через засоби масової інформації нести усьому світові просвітництво про Бога. Але люди полюбили більше темряву і світ переповнений брехнею та сатанізмом. Тому планета поринає і в духовну, і в матеріальну пітьму. Христос сказав, що сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі, астероїди падатимуть з неба. Сила електромагнетизму потрясеться, адже багато хто любить більше гріх та оману, ніж святість та істину. Електромагнітна сила утримує всі тверді тіла у заданій формі та відповідає за будову атомів, молекул та хімічних процесів усередині клітини та організму. Тому ми відчуваємо нашими тілами навіть найменші електромагнітні бурі. Коли ж ця сила похитнеться, люди ціпенітимуть від страху того, що надходить на цілий світ. Як ми можемо зупинити колапс сил природи? Ми маємо бути дітьми світла, адже Бог і є світло. Ми або діти Божі, або діти диявола. І щоб сили небесні не захиталися, нам треба нести світло Євангелія, просвітлювати всі народи через віру в Ісуса Христа. Щоб зупинити темряву, зло і віддалити кінець світу, потрібно бути світлом для цього світу.
Третя велика сила, якою Бог тримає цілісність Всесвіту, нашої галактики та сонячної системи, це гравітація. Ця сила працює на величезних астрономічних відстанях. Зірки та космічні об'єкти не розсипаються завдяки їй. Сила гравітаційної взаємодії не дає Землі та іншим планетам зійти з орбіт і скріплює Всесвіт. Без сили земного тяжіння обертання планети скинуло б нас у космос зі швидкістю приблизно тисяча шістсот кілометрів на годину. Повітря, яким ми дихаємо, швидко випарилося б у космічний простір, все живе загинуло б від задухи, життя на Землі стало б неможливим. Без гравітації вода, гірські породи, а також вся жива оболонка відразу вирушать у космос зі швидкістю п'ятсот метрів на секунду. Усі планети сонячної системи розлетяться у холодну космічну далечінь, а Сонце вибухне. Адже наше світило – результат точного врівноваження сили гравітації, яка прагне здавити цю зірку, і сили ядерної взаємодії, яка прагне її розірвати. Якби не точно задані Богом параметри гравітації, Сонце вибухнуло б як трильйони трильйонів водневих бомб. Гравітаційні сили діють і всередині нашого організму. У нашому тілі всі органи пристосовані до тяжіння Землі. Людина не могла зародитися в космосі, адже їй дуже небезпечно перебувати довго в стані невагомості. Забери вплив гравітації та помісти людину надовго в космос, і її кров перерозподілиться по тілу так, що тиснутиме на судини головного мозку, а кістки припинять засвоювати кальцій і стануть ламкими, як очерет. Зрозуміло, що Бог створив рай на землі і поселив туди людину, а людина руйнує цей рай та приносить на землю пекло. Спокушаючи Христа, сатана запропонував йому обійти цю константу, закон гравітації, і стрибнути з храму, мовляв, якщо ти син Божий, то ангели понесуть тебе на крилах. Але Бог у тілі відповів: не спокушай Господа Бога свого, не переступай законів Всесвіту, щоб вони не діяли проти тебе. Якщо порушувати Боже Слово, навіть ангели не зможуть допомогти. Адже Слово Боже є головною константою нашого світу. Як і сказано в Біблії, на початку було Слово, і Слово – це Бог. Все створене і тримається ним. Щоб сили небесні довше служили нам на благо, нам потрібно не спокушати Господа Бога нашого.
Четверта сила Всесвіту – це слабка ядерна взаємодія. Це сила радіоактивного розпаду, яка розігріває радіоактивне ядро нашої планети. Слабка ядерна сила стоїть за виверженнями вулканів, землетрусами та дрейфом континентальних плит. Без ядерної сили згасне наше Сонце, адже у ньому постійно тривають процеси розпаду. Ядерна епоха показала, наскільки ця сила радіоактивного розпаду може бути згубною в руках людини. Вона стала причиною серйозного збитку при аварії на Чорнобильській та інших атомних електростанціях. Крім того, результатом дії цієї сили стають радіоактивні відходи, неминучий побічний продукт виробництва ядерної зброї та роботи атомних електростанцій, продукт, здатний завдавати шкоди протягом мільйонів років. Сьогодні ми перебуваємо в Україні, і тут триває страшна війна. Земний рай руйнується, і ми бачимо це на власні очі. Але найстрашніше, що після війни такого рівня і з такою зброєю, як сьогодні, земля навряд чи очиститься від радіації. Що ми робимо, перебуваючи тут, в Україні? Ми ще більше проповідуємо Євангеліє Ісуса Христа на весь світ. Адже тільки Слово Боже може врятувати цей всесвіт. Антропний принцип науки свідчить, що найменша зміна фундаментальних констант атомної, електромагнітної, гравітаційної означатиме апокаліптичний фінал для всієї матерії з її незліченними галактиками. Весь світ розвалиться, перетворившись на хаос. І розуміючи це, ще більше стає зрозумілим, що таке шоста печатка і шоста сурма апокаліпсису в історії людства. Поки світ міркує і всі аналітики, політики, екстрасенси думають, що буде, Біблія давним-давно в подробицях описала майбутнє світу. Якщо ви не знаєте цих біблійних пророцтв, то дивіться відео на наших каналах. Друге пришестя Христа, сім печаток апокаліпсису, майбутнє світу, сурми і печатки гніву, війна, шість ознак кінця світу, апокаліпсис, початок кінця світу, останній рід, останні часи, пророцтво Даниїла, друге пришестя Христа. В останні часи все буде, як за часів Ноя та Лота. Люди їли, пили, будували, купували та продавали, одружувалися, але вони не були готові. Прийшов потоп, а Ной та його родина були врятовані. Також ангели вивели Лота та його сім'ю із Содому, коли впав астероїд і знищив усіх. Адже головним пріоритетом Лота були посланці Божі, ангели. Заради їхньої безпеки він готовий був віддати своїх незайманих дочок розпусним людям. Він показав, що для нього ангели Божі є найціннішим у житті.
Ісус говорив: хто не полюбить його більше від батька, матері, дітей та ще й душі своєї, той не може бути його учнем. Лота вивели ангели, тому що для нього посланці Божі були найважливішими. Він довів це справами. Не пропусти ангелів, посланих до тебе від Бога. Ісус створив цей світ і, перебуваючи на землі, показав владу над усіма цими силами, що все підкоряється Христові. Прийміть сьогодні це послання від Бога, поділіться на своїх сторінках, так ви спасете свої душі та тих, хто слухає вас. Нехай благословить вас Господь.